Всім привіт! Сьогодні розглядаємо детально ваші стосунки, будемо їх аналізувати. Дивимося, що зараз відбувається, що заважає або що сприяє розвитку, перспективи які. Тобто дивимося все те, що допоможе вам трошки більше зрозуміти ситуацію між вами та загаданим чоловіком, і, відповідно, дивлячись на прогноз, котрий теж будемо дивитися, будете орієнтуватися, як себе поводити, щоб, наприклад, скоригувати перспективу, якщо прогноз випадає не дуже. Адже саме для цього ми майбутнє дивимося так, щоб зрозуміти, куди все йде зараз і що робити, щоб уникнути того, чого б не хотілося. А не для того, щоб спитати карти про майбутнє, неприємну відповідь для себе отримати і сидіти у кутку, обіймаючи коліно і плачучи. Ніколи таким чином не відноситесь до ворожіння, коли питаєте про перспективи, майбутнє. І, мабуть, я в своїх відео до тошноти це частенько буду згадувати, про цей синдром Ванги, коли спостерігаю, от що людина щиро вірить, що майбутнє заздалегідь вже вирішене за неї, що від неї вже там нічого не залежить. Більшість речей у вашому житті ви можете якраз змінити і вплинути на них. Необхідно результату добиватися. Ну ви ж не кабачок, врешті-решт, котрий там на городі лежить і чекає, хто його там візьме. Ви людина, і вищі сили вам, нагадаю, дали волю. Понуділа трохи, бо якось останнім часом зачастіла тема фатума та незмінності в особистих зверненнях. Я розумію, що люди мають право вірити у те, що вони вважають для себе ближчим, що ближче до їх серця, але тоді тримайтеся подалі від езотерики, магії, ворожіння, бо цей напрямок, магічний підхід, ворожіння, пророцтва, ну, не пророцтво, а ворожіння, коли ми заглядаємо в майбутнє, це якраз для змін, для досягнення бажаних цілей. І дивимося ми за допомогою тих же карт, рун, вогню, кави та чого завгодно для того, щоб знати більше і розуміти, що робити далі, щоб отримати те, чого ми хочемо для себе. І не обов'язково магічно діяти. Я не про обряди, якісь там ритуали, так? Поведінку часто буває достатньо змінити у ситуації, щоб вона вже помінялась. Дію якусь там зробити вчасно, щоб розвиток подій пішов інакше, щоб ланцюжок подій запустився певний. От так, виявляється, так можна було. І тому аналізувати ситуацію, особливо в стосунках, де дуже важливо все. І ось такий от розклад я буду робити досить часто на своєму каналі.
аналіз стосунків, щоб ви допомагали собі оцінювати ситуацію, наче зі сторони, щоб знати трохи більше, отримувати підказки, так? Перспективу дивитися, зважувати, що для вас краще, а що гірше, і відповідно діяти. Ви ж не кабачок, щоб лежати на бочку і чекати, що воно там буде. Інколи так, чекати теж потрібно, але щось переждати – це теж аргументовано має бути. Має бути, чому ви маєте перечекати щось. Отже, проповідь я прочитала, тепер маю подякувати вас за лайки, ваші розгорнуті коментарі, котрі допомагають просуванню відео, за ваші підписки, донати, спонсорство. Я щиро вдячна за вашу підтримку, за відгуки. Якщо хоча б маленька частина моїх відео піде вам на благо, це вже для мене щастя. А розклад ми, як завжди, з вами почнемо зі сигніфікації, по котрій ви зрозумієте для себе, для вас чи відео це чи ні. Адже важливо фільтрувати, що вам підходить, а що ні. Закидуватися всім підряд, ну таке собі заняття, голова боліти буде. І це стосується також і розкладів. Отже, що між вами зараз? Яка поточна ситуація у стосунках? Ось з чого ми з вами і почнемо. Сигніфікація. Ситуація у стосунках зараз. Як бачите, я тасую таким чином колоду, стала використовувати і перевернуті значення карт. Я думаю, це круче. У вас застій, я так бачу, да? Якщо от в прямому положенні смерть нам зазвичай показує зміни, трансформацію, то у перевернутому положенні це ж все ж таки навпаки. І тут, знаєте, не просто застій, тут хтось вперто змін не бажає. І можна, звичайно, відразу на загаданого чоловіка накинутися, мовляв, то все він, пручається, на новий рівень не переходить, все одне те саме, все по-старому себе веде, поводить. Але я вас тут спитаю, чи не спонукаєте самі цьому застою? І зараз я поясню. От знаходитеся ви у стосунках і приходите до висновку, що потрібно щось змінювати. Можливо, там якийсь їх формат, щось далі розвивати, рухатися назустріч один одному. Якщо просто зустрічаєтеся, то може пора все ж таки вже там про шлюб подумати, так, якось визначатися. Тобто ви хочете змін. А от вашому партнеру це не сильно хочеться, бо якось йому звично, комфортно і все влаштовує. А ви замість того, щоб не бути у стосунках, котрі вже вас не влаштовують, вам там не дуже приємно, ви все рівно в них залишаєтеся. Тобто все лишається так, як є. Застій. Нічого нового не відбувається, розвитку немає. І ви при цьому все рівно в цих стосунках. Значить, ви підтримуєте комфорт та задоволення вашого партнера. Тобто ви цей застій, ви на нього погоджуєтеся і при цьому жертвуєте собою. Ви одночасно хочете змін, ви не задоволені тим, що між вами. І при цьому все рівно залишаєтеся разом. Скажіть тоді, чому ваш партнер має там щось змінювати, якщо його і все так влаштовує? Тобто застій, коли змін уникають, це не обов'язково відповідальність того, чи цілковита відповідальність, хто не хоче втрачати звичне. Спитайте себе, чи самі ви не підтримуєте цей самий вже застарілий для вас формат стосунків. Просто, якщо ви тривалий час будете в такому режимі, ви лише будете напругу і негатив собі накопичувати. У стосунках тоді почнеться криза, сварки, то разом, то не разом, гойдалки емоційні. Ще ж приклад приведу. Зустрічаєтесь ви з чоловіком, десь уже рік пройшов, наче все зрозуміло, хто є хто, почуття є, так? Пора б вже якось і одружуватися. І, як правило, чоловіки не сильно поспішають це робити, бо і так у них все є у цих стосунках. Є спілкування, секс, тепло. Тобто, а коли там набридає компанія, хочеться в собі побути, так, хочеться вільним себе відчути, то можна якось і в свою берлогу втекти на певний час. Тобто, по суті, зручно так жити. І не сам, наче, всі потреби задовольнив і відповідальності не несе. Ну, жінка в такому випадку починає натякати, мовляв, а я хочу знати, що поряд зі мною надійна людина, котра взяла відповідальність за мене, за можливих майбутніх дітей, так? Це для нас важливо, це на рівні інстинктів. А він свою свободу не сильно хоче втрачати. Все добре і так для нього, і стосунки. І стосунки, вони продовжуються далі. Бо ви там походили, побурчали, понатякали, але щоб не втратити його, все рівно продовжували бути там, де вас уже не влаштовує бути. І відкрию секрет, що кохати можна і здалеку. Людину не обов'язково бути у стосунках з ним, аби його втримувати. Якщо у вас ті стосунки перестають задовольняти, Якщо ви не відчуваєте себе в них надійно, впевнено, то маючи незадоволення, якусь таку напругу в собі, підтримуючи спілкування, ви лише будете тоді їх руйнувати, цей зв'язок, тому що вас зсередини отак стискає, як та пружина. Знаєте, так стискається, стискається, вона потім робить отак. І якщо припиняти стосунки, котрі не задовольняють, віддалятися від людини, тоді він, щоб знову бути поряд з вами, адже він кохає, так, буде мотивувати себе сам на зміну. Можливо, це маніпуляція, так, але перш за все це дбайливе ставлення до себе і самоповага, самоповага жінки. Ну, якщо у вас така ситуація, коли ой, я не можу без нього жити, боюся втратити, поки буду на відстані від нього, він іншу знайде, чи до колишньої повернеться, чи іншу вибере. Ну, ось це все, так? Це вже інша історія і це залежні більше стосунки. Там потрібно діагностику робити і над цим працювати, чому саме так, що аж до залежності все дійшло, що тримає, як це побороти. Тобто ви зрозуміли, тут все неоднозначно буде, коли є застій. Не обов'язково причина в тому, хто уникає змін. Часто це підпитується якраз іншим партнером і несвідомо. Я не хочу вас чомусь там звинувачувати в ніякому разі, просто із-за страху втратити партнера ми починаємо самі ж підтримувати той формат стосунків, котрий нас не задовольняє. І хай воно буде погано разом, часто боляче, і прірва там на душі, вона росте, все росте, але з ним. А це вже дзвіночок. А трансформація тут потрібна давно. Ось що перш за все мені ця карта і показує. Що покажуть нам далі? Давайте подивимось. От якраз сильне кохання тримає зв'язок між вами. Почуття тут дійсно є, проте й вибір має тут дехто зробити. І я до цього говорила про перевернуту карту смерті, про застій, що трансформація потрібна, а тут і вибір ще потрібно зробити. Чи на трикутнику в нас тут? Бо з такими картами я приходжу до висновку, що зв'язок тут якийсь незрозумілий, давно потребуючи змін або так, або так, якогось вибору. Але все рівно все тягнеться, бо то в одну сторону, то в іншу.
Коли присутнє змагання між суперницями, ось таке тут щось. Коли одна хоче переграти іншу, йде боротьба за нього, за цього чоловіка. Ось це теж причина, чому вам не до того, щоб йому якісь там жорсткі умови ставити, або так, або так. Ну, ви то їх поставите, відійдете в сторону. А суперниця, наприклад, більш лояльною, там, гнучкішою буде, ніжнішою, і піде він туди втішатися. За цей час ви себе там насумуєтеся, потім почнете собі колупатися, себе корити за таку твердість, так? Що не треба було так категорично. Він буде мовчати, бо, звісно, йому де себе діти і з ким діти. Ви себе далі будете накручувати, засварите і дійдете до того, що зробите все, аби він повернувся. А умови, та які там умови, ніяких ультиматумів, <laughs> аби бути разом. І все воно по колу. Ось вам і аркан смерті у перевернутому значенні, про котрий я до цього розказувала, що не тільки причина у відсутності змін у стосунках може бути в ньому. А чому у вас так? Чому здаєте позиції? Чому у вас відсутня оця ось твердість? От реально здаєте позиції. Наче робите крок, потім назад, крок назад. В чому ваша слабкість? Так, мабуть, спитаю краще. В чому ваша слабкість? Так ви ревнива і не впевнена собі. У вас претензії до суперниці, а не він козел, що з іншими взагалі мутить. Ось яка тут справа. Ви емоційно влипли в ці стосунки і закриваєте очі на його косяки, прощаєте йому. Він вашу невпевненість в собі тригерить своєю поведінкою, грає з вами, так? Щоб вашу залежність від нього підігрівати таким чином. Ось ці карти мені вказують, що ви взагалі не хазяйка своїм стосункам і вже давно. Ви, як жінка, самоповагу до себе втратили. І не в образу вам я ні в якому разі не хочу зробити якесь там, і зробити вам тим паче боляче, бо до такого стану жінка приходить непомітно для себе, несвідомо, така засліплена коханням, надією на краще, на віру, що все зміниться, і треба просто почекати, так? Чи від виховання ще залежить, повноти сім'ї, був батько чи ні, стосунки, які були, атмосфера. Тобто та стільки факторів взагалі впливає на те, щоб непомітно для себе з часом жінка може втратити контроль вже в свідомому, дорослому житті над власним особистим життям і бути залежною від нього, від чоловіка.
Це дуже непросто і важко, це колосальна витрата енергії і нервів. Вам потрібно бути обачною, тому що нещаслива у стосунках жінка – це з часом хворіюча сильно жінка, фізично. Всі наші емоційні переживання, наш біль, він накопичується і проявляється тілесно. А ми з вами не молодіємо. Ну, хіба що коли закохуємося, коли відчуваємо нові енергії, тоді так ми зцілюємося. Проте, коли варимося у застійних стосунках, відносинах, ще й в трикутниках, де ревнощі, невпевненість в собі на постійній основі, змагання зі суперницею. Що вас тримає в цих стосунках? Я таке ще хочу спитати. Що вас у цих стосунках тримає? Чи в штанях у нього там щось чарівне, я <laughs> жезл. А взагалі, відносно недавно був якийсь його прояв, щось вам дало надію на те, що скоро стосунки стануть іншими, що будуть зміни. Може, він вам щось пообіцяв перед цим ось недавно, чи ви для себе якесь знамення, знак отримали, що ось-ось будуть зміни. І знаєте, у вас так частенько з ним, і вже довго. Адже ми спитали карти, що вас тримає. Так ось ця доза вітаміна Х <laughs> періодично, котра, звісно, дає енергію, задоволення фізичне і моральне, адже відповідні гормони реагують, енергії, емоції. У вас з ним не завжди криза, це ж таки непостійний застій, застій непостійний, цікава, да? Така фраза. Інколи у вас буває дійсно круто, і я скажу, що на рівні нижньої чакри, так скажімо, у ліжку у вас все добре, гармонічно. І цей контакт, от як не крути, цей енергообмін шалений у процесі, це єднання, це все ж таки вас скріпляє. І може ви на якийсь час розходитеся, віддаляєтеся, але знову вас притягує пристрасть один до одного, знову гормони шаленіють, і знову надії на зміни, відповідно. Добрий вечір, так? І справджуються ваші надії? Чи хоч трошки просування вперед є насправді, от об'єктивно, зміни на краще присутні після таких енергетичних сплесків? Давайте таке спитаємо. Чи є дійсне просування вперед, розвиток?
А от якраз ілюзія. Вам обіцяється, вам проговорюється, але не виконується. То не ви собі придумаєте якісь надії, накручуєте себе, мрієте. Вам саме говорять, що зміни будуть. Але тільки почекай. Все буде круто, заживемо ого як, всі будуть заздрити, але трошки пізніше. І це тягнеться. А чому так, що не виходить з його сторони от зараз? З його сторони причина затримки оцієї. Та він якийсь виснажений. Це відсутність мотивації, відсутність енергії, якогось бажання. А причина в тому, що присутня якась постійна напруга. А вона в трикутнику завжди присутня, навіть якщо ви та суперниця не тиснете на нього, щоб він визначався та когось обрав між вами. Наприклад, обравши стратегію гнучкості та змагання суто між дівчатами, хто кого, хто краще, так? То завжди чоловікові все рівно не просто балансувати між двома дамами, щоб підтримувати і там добре, ну хоча б більш-менш терпимо, і там. Він сам себе, от сам не хоче вже бути у цій ось напрузі постійній. Він же просто руки опустив. А що йому від вас не вистачає, щоб обрати вас? От остаточно, щоб не зробити вибір. А тут якоїсь відвертості не вистачає, якоїсь чесності від вас. Він чомусь сумнівається у вашій щирості. І це теж не рідкість у трикутниках, бо під час змагання за трофей, за чоловіка, емоції та почуття можуть привести до залучення не самих чесних методів, особливо маніпуляцій. Він сумнівається у вашій щирості і, можливо, намагаючись якось його більше біля себе втримати, останнім часом ви не завжди чесно та відверто себе поводили. Знову ж таки, не хочу вас образити, чи зачепити, чи в чомусь вас дорікнути, вам дорікнути. Ми з вами аналізуємо ситуацію і дивимося на неї з усіх сторін, а не тільки з приємних для вас, так? Адже потрібні зміни. Нам відразу карти про це заявили аж з порогу, такі агов, та тут уже все мохом поросло, настільки воно застійне, і давно потрібно щось міняти.
І може ви якраз намагалися ці зміни втілювати, робили певні кроки, дії, тому що щиро хочете бути з цим чоловіком. Проте не зовсім відверті були перед ним, десь, можливо, нещирі, щось приховували, або якусь роль на себе приміряли. І він це відчув, або якось виявив цю ось нещирість. І тому він зараз потребує чесності від вас. Підкреслюю, що він не розчарувався у вас чи образився на якусь там брехню вашу. Так? Тут не про це. Він хоче, щоб ви чесно та відверто щось чи пояснили, чи щось відкрили, чи були собою справжньою. Що ще? Угу. Хочу ще дещо для себе подивитися. Його відношення до вас, от зараз. Поговорю так, що він не ображений, а то може так, його відношення до вас. Ну так, тут, звичайно, про відвертість та прояв себе, він же вас кохає, дивіться, король кубків. І він кохає вашу суть, яка ви справжня. І чи не загралися ви тут у якусь роль останнім часом, щоб його біля себе втримати? Ви точно поводитеся поряд з ним природньо, а не якось наіграно, а не когось із себе строїте, щоб здаватися краще, ніж ви є. Точно ніяку роль не граєте, аби його втримати. Бо ви його навпаки цим від себе відштовхуєте. Він затухає від цього. Він відчуває якусь нещирість, що ви не справжня, що це не ви. Не така, в яку він закохався, а він потребує вас справжньою. І до речі, я не часто бачу у розкладах на трикутники, а тут, скоріш за все, він, що чоловік закоханий в когось. Зазвичай винуватець цієї геометричної фігури він нікого не любить, ну хіба що тільки себе. А тут є потреба в вас, яка ви є. Це кохання. Він не хоче бачити вас когось іншу, схожу на когось, щоб ви була, ну, не собою, щоб ви під когось підлаштовувалися, косили під когось, як кажуть. Йому потрібна ви справжня, яка ви є. І дивіться, до речі, як в нас карти лягли. Король кубків під вашою невпевненою собі та ревнивою, перевернутою королевою жезлів. Комусь тут терміново і серйозно потрібно працювати над самооцінкою. І я про вас.
Бо із-за невпевненості в собі ви і ревнуєте, і якусь роль іншу граєте, не приймаючи себе, яка ви є. Бо ви чомусь себе не сильно любите. Ну, принаймні не до кінця. І він це бачить, він це відчуває, він хоче, щоб ви сама з собою чесно були та приймали себе. Ну, звісно, бо таких чоловіків якраз і кохають, таких обирають, таких і цінують, таких бояться самі втратити, котрі себе люблять і цінують. Ось що йому потрібно. А як ви себе сприймаєте? Чи готові ви до цих змін в собі приймати себе от того, що він хоче від вас? Давайте це спитаємо. Чи готові ви в собі щось міняти, приймати? Ну, недооцінюєте ви себе. Дуже недооцінюєте. Слухайте, та ви змін відверто боїтеся. Вам так хочеться чогось нового в житті, що аж страшно щось змінювати, так? Оце ось ваша історія. Ви ж самі за старе і тримаєтеся, не відпускаєте. Для вас страх от з чимось чи кимось послабити зв'язок, відпустити старе, ну це гайка для вас. Ви самі себе закидали тим, що давно вже віджило, що потрібно відпустити, і дивуєтесь, чому ж немає місця для чогось нового. Ви під тиском зверху старого непотребу не можете встати і пройти вперед. Ризик це не про вас взагалі. І от ви мрієте про щось, плануєте, а потім самі ж себе якось осмикуєте. Да маячня яка, і нереально, і люди засміють, і не прийме оточення це, не зрозуміють. Сил нема, грошей, часу, здоров'я, коротше, все, що завгодно, аби уникнути змін. І тепер знову я хочу вам нагадати про нашу першу карту у розкладі. Перевернуту смерть. Так? А точно то він не хоче змін? Може, то хтось за старі сценарії стримується і вперто їх сам повторює? Чи зміни мають якось відбутися там, де умови такі самі і лишилися? Так? Спонукайте змінам, створюйте хоча б умови для них, щоб ті самі нові енергії та події прийшли у ваше життя. Не потрібно, як ритуал релігійний, продовжувати програвати ваші старі сценарії, там, модель поведінки. З нею взагалі треба якось працювати, бо ви по перевернутій королеві жезлів, не впевнена собі, а від того і ревнива. І ще в його очах якась невідверта, не те, що не щира, не справжня, не така, яка є. А ви справитеся з цим? Давайте, остання карта у нас виходить.
Чи вийде у вас? Чи взагалі, що тут? Подолаєте труднощі в собі і, відповідно, у стосунках цих, адже у нас аналіз відносин, так? Труднощі всі ці пройдуть, ось це і все. Перспектива яка. Вуаля! Приймете себе, почнете себе цінувати, станете собою, перестанете себе, свою особистість уникати, почнете себе цінувати і буде вам, <laughs> і будете ви з цим чоловіком. Карта ця сімейна і означає десятка кубків, думаю, і без мене знаєте. Та і тут що зображено, так? Сімейна гармонія, веселка, повне емоційне задоволення. Бачите, що напруга, що щось не так у стосунках, що вони зависли, воно все це пройде. Вас обох буде влаштовувати атмосфера в них. І всі довольні, всі щасливі і взагалі хеппі-енд. Так? Мені тут навіть і додати нічого. Хоча я нагадаю, про що я говорила на початку, коли ви отримуєте прогноз, не на кінцевий результат дивіться, а на шлях до нього. У вас наразі дійсно проблеми в стосунках, і перш за все варто почати з прийняття себе і власної самооцінки. Бо без цього до гармонії, особливо сімейної, прийти, неможливо. Будьте собою, перш за все, і показуйте себе, яка ви є, тому що він вас кохає. І карти підказують мені, що він скучив за вами справжній. І всім дякую за перегляд, було приємно з вами взаємодіяти.